Як правильно вибрати фіксатори захисного шару для арматури? Тож давайте розглянемо, які види фіксаторів бувають і як і де їх застосовують. Фіксатори із фібробетону. Вони міцні, надійні і створюють єдине ціле із тілом бетону. Фіксатори із фібробетону можуть встановлюватись як горизонтально, так і монтуватися за допомогою в'язального дроту безпосередньо на арматуру. Фіксатори із фібробетону можуть бути різного розміру 25, 30, 50 мм. А також, змінюючи положення кожного фіксатора, можна змінити висоту захисного шару, що дає значні переваги при монтажу на будівництві. Фіксатори із фібробетону найчастіше використовують при будівництві мостів, гідротехнічних споруд та різних резервуарів з водою. Ну і, звісно, там, де потрібен високоякісний бетон. Можемо підвести такий підсумок. Фіксатор із фібробетону має надійну фізичну та хімічну стійкість. У них повністю відсутня деформація при коливанні температур. Тож, переходимо до наступного виду фіксаторів – це фіксатори із пластику. Фіксатори із пластику ми можемо використовувати як для горизонтальної поверхні, так і для вертикальної поверхні. Для горизонтальної поверхні ми можемо використати або фіксатор настил, або фіксатор стійку. Розхід таких фіксаторів може бути 5-6 штук на метр квадратний. А також у цих фіксаторів є різна висота захисного шару. Ще один вид пластикових фіксаторів – це фіксатор зірочка для вертикального монтажу. Фіксатор захисного шару зірочка може бути від 25 до 50 мм. Переходимо до наступного виду фіксаторів – це фіксатор планка. Цей унікальний фіксатор довжиною 2 метри дозволяє пришвидшити процес в'язки арматури на об'єкті, а також має різну висоту захисного шару.
Я розповіла вам про всі види фіксаторів захисного шару. Вони завжди є в наявності на нашому складі. А замовити їх можна за номером телефону або залишивши заявку на нашому сайті. А ще я хочу запросити вас підписатись на наш канал, бо в нас є багато цікавого та корисного. Якщо бетон, то арматура, якщо арматура, то фіксатори.
Арфен.